Іслам вважає, що Бог чує та відповідає на всі молитви та прохання. Аллах каже: «Закликайте мене, і я відповім». Жодна молитва віруючого не залишається без відповіді. Аллах або дає те, що просив, або зберігає це для нього на день суду, або відвертає від нього зло відповідно до дуа. Тобто, як ви звернулися до Бога з проханням, станеться одне з трьох. Або Бог відповість одразу і дасть вам, що ви бажаєте, або Він відтермінить вашу просьбу до певного часу на вашу користь. Він може дати вам щось краще за те, про що ви просите. Ви не можете бачити, що очікує вас у майбутньому. Можливо, те, про що ви просите, погане або шкідливе для вас. Третій варіант відповіді Бога на прохання – це відвертання від вас біди. Не соромтеся звертатися до Бога у великих справах і у маленьких. Аллах каже: «Я близько, відповідаю на молитву того, хто мене кличе, а вам зараховується кожна молитва, і за кожну молитву ви щось отримуєте».